Останніми днями ми багато розповідали про організацію оздоровлення та відпочинку школярів на Прикарпатті, але чимало юних мешканців нашої області протягом літніх канікул побували у відпочинкових таборах у інших регіонах України і навіть за кордоном. Днями з Польщі повернулися діти з Калуського району, які перебували на оздоровленні у місті Олькуш. Саме цій поїздці і була присвячена прес-конференція заступника голови районної державної адміністрації Ольги Курпіти, на якій були наші кореспонденти.
В рамках партнерської співпраці між Олькуським повітом і Калущиною другого серпня до Польщі на оздоровлення вирушила делегація у складі десяти дітей в супроводі заступника голови ер де а Ольги Курпіти і начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Любові Паньків. Поїздка тривала до дев'ятого серпня. Така подорож відбулася вже вдруге. Своїми враженнями від перебування за кордоном із журналістами поділилася Ольга Романівна. За її словами, нашу делегацію в Олькуші дуже тепло зустріла польська сторона на чолі з директором департаменту сім'ї, дітей та молоді Евою Бужицькою. Для наших дітей організували екскурсію, під час якої вони мали змогу ближче ознайомитися з побутом та культурою Польщі, а також з архітектурою польського міста. Партнери з Олькуша провели для української делегації чимало туристичних поїздок до різних міст. Так, наші діти відвідали місто польських королів Краків. Тут вони побачили центральний ринок, Вавельський королівський палац, кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава та багато інших цікавих і старовинних архітектурних споруд. Не оминули увагою і краківський аквапарк, де весело провели час. Також нашу делегацію запросили до староства міста Олькуша, де дітей гостинно зустріли представники місцевого самоврядування на чолі з старостою Єжи Ентоні Кваснєвський. А ще Ольга Курпіта повідомила, що українцям організували поїздку до замка Піскової скали і джерела любові. Незабутні спогади залишаться у дітей і від зустрічі з молоддю міста Буковне, де вони обмінялися між собою подарунками. Тут діти мали змогу знайти нових друзів. Найбільше Ольгу Романівну вразило перебування у місті Вілічка, де калуські делегації запропонували відвідати велику соляну копальню. На глибині понад двісті метрів діти побачили неймовірну красу. Всі споруди зроблені із солі. Це і велика церква, і концертний зал та інші цікаві витвори мистецтва. Також польська сторона організувала для українців прощальний вечір з виїздом на природу. Своїми враженнями від поїздки на прес-конференції поділилися діти від нашої делегації, учениця Голландської школи Юлія Білик та учень Новицького ен ве ка Тарас Кобринський.
Найбільше мені сподобалось в соляній шахті. Вона була настільки глибокою, майже двісті десять метрів. Найбільше мене захопило, е, найбільше мене захопило в цій шахті е, скульптури, тому що вони зроблені були всі із солі, навіть люстри, і також були із солі. Е, а ще ми були у басейнах в місті Олькуші е, і в Кракові у аквапарку.
Наступного дня ми зразу почали знайомство з містом Олькушем, відвідавши місцеву базиліку, це у них костел, в якому мені дуже сподобалось, адже там зберігається вся та стародавня архітектура. Цей костел був виконаний у готичному стилі і влада його майже не переробляла, а тільки реставрувала, що мені дуже сподобалось. Також ми були у місцевому музеї першовідкривачів першовідкривача з міста Олькуша.
Заступник голови Р Д А Ольга Курпіта на прес-конференції повідомила і про те, що вже існує домовленість між Олькуським повітом і нашими німецькими партнерами із Кіфгойзера, щоб провести наступного року звіт української молоді, яка буде представляти Калуський район у Польщі. Поділилась Ольга Романівна з журналістами тією інформацією, що на різдвяні канікули до Калуша запрошені польські діти. Загалом на сьогодні у Калуському районі оздоровленням охоплено тисяча чотириста двадцять, а відпочинком понад три з половиною тисячі дітей.